Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект CyberConnect, в якому ми вже приймаємо участь в роздачі. І зараз з'явилась додаткова можливість заробітку як від самого проекту, так і від їхніх партнерів. І в сьогоднішньому відео ми саме розглянемо, що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати ці винагороди. Тому не будемо затягувати і перейдемо до виконання самих завдань. Для цього переходите за посиланням під відео і потрапляєте на сам сайт. Нещодавно вони запустили ось цю компанію, яка називається в нас CyberMainet Celebration. Зараз давайте більш детально почитаємо про неї. Зараз переведемо все це діло. Щоб відсвяткувати CyberNet Mainnet Staking, ми запускаємо кампанію CyberMainet Staking Party Deform і запрошуємо нашу спільноту дослідити CyberMainet Staking протягом наступних трьох тижнів з двадцять першого червня по дванадцяте липня. Виконуйте завдання та запрошуйте своїх друзів, щоб отримати ікс пі від стейкінгу паті під час і після кампанії. Учасники отримують винагороди за допомогою ен еф ті роздач і можливостей вайтлистів від партнерів екосистеми Cyber. Тобто, як я говорив, ми отримуємо винагороди від самого проекту CyberConnect, так і від їхніх партнерів. Винагороди ми отримуємо в ен еф ті, за які, я так розумію, далі нам будуть надаватися якісь додаткові роздачі, так як це вже було в другій фазі. Ми отримали з вами за стейкінг своїх кібертокенів Полішедру та ай ді протокол. І прийняти в цій компанії може участь навіть той, хто взагалі не стейкав тут токенів. Ви просто можете зараз виконувати завдання без вкладень і, можливо, за це також зможете щось отримати. Тут також є можливість виконати завдання з вкладенням. За це, звичайно, нам надають більше experience а і ми отримаємо більші винагороди. Ну і давайте розглянемо, що нам потрібно робити. Перше, це, звичайно, у нас, як завжди, соціальне завдання. Виконуємо їх. Далі перейти на сайт, ознайомитись з інформацією щодо самого стейкінга. Тут всі завдання виконуються дуже просто та швидко. Я думаю, кожен з цим розбереться. Наступне завдання: нам потрібно стейкати наші кібертокени щодня для того, щоб отримати по п'ятсот ікс пі. Це вже завдання з вкладеннями. Я сьогодні перед записом відео закинув для проби нуль один токена Кібер, для того, щоб мати уявлення, чи за таку суму нам зарахується завдання. Зараз ми це перевіримо. Я зробив це доволі давно. Відео також хотів записати давненько, але все були проблеми з світлом. Зараз також дуже швидко стараюсь все це записати. І давайте перевіримо це завдання. Натискаємо Verify, чекаємо. І як бачите, нам його зарахувало. Тепер через двадцять три години ми зможемо повторити це завдання. Тут немає того, що в певний час скидається наше завдання. Тобто, коли ви виконали, від цього моменту повинно пройти двадцять чотири години, і потім ви зможете знову його виконати. Я ще раз повторююсь, що можна закинути нуль один токен на Кібер. Зараз це доволі мало. Зараз глянемо, скільки коштує токен На CoinMarketCap. Обновимо сторінку чотири вісімдесят один, тобто один день нам буде коштувати всього, грубо говорячи, п'ятдесят центів, враховуючи комісію. Звичайно, для того, щоб нам проводити цю активність, нам, по-перше, нужно кібертокени, які ми можемо придбати на багатьох топових біржах, таких як Binance або Bybit. Переводити ми сюди можемо в мережі B N B, Optimism або Arbitrum. Далі ми розберемо, як їх сюди закинути. Поки що пройдемось далі по завданнях. Також ми можемо тут змінити N F T. Я поки що також цього не робив. За це ми отримаємо триста experience, але за неї ми також повинні сплатити деякі кошти. Мінтиться вона в мережі Base. Давайте зараз це зробимо, змінимо мережу на Base і спробуємо її змінтити. Взагалі, підписники мені писали, що це коштує два і сім долара. Зараз ми з вами це все перевіримо, натискаємо Mint, обираємо одну N F T, бачимо, скільки це коштує, натискаємо Mint, чекаємо, поки в нас іде транзакція. І як бачите, виходить навіть трішки дешевше, чим мені говорили. Мінтити її чи ні, це вибір ваш. Я змінчу, тому що попереднім мінтом виникло дуже багато питань щодо N F T, які ми мінтили. Тому тут вже обирайте самі, потім мені не пишіть, для чого ми її мінтили. Хочете мінтити, мінтіть, це вибір кожного. Наступний крок — це Daily Check-in, тобто кожен день ви можете заходити, і це якраз активність для тих, хто хоче спробувати, навіть не стейкаючи сюди токени, ви отримуватимете п'ятдесят experience. Ну і для того, щоб нам отримати, ми просто натискаємо Let's Go, далі Verify, чекаємо. І як бачимо, ми знову можемо повторити цю дію через одну добу. Тут також, як я і говорив, що немає якогось відведеного часу оновлення, тобто ви зібрали і через двадцять чотири години, в незалежності від того, в який час ви збирали, ви заходите і знову забираєте цей experience. І ось таким чином ми збираємо цей experience і заробляємо X P. Також додатково нам нараховується experience за наші токени, які ми стейкаємо на самому сайті, в якому ми приймаємо участь в роздачі від самого проекта. Тому чим більше у вас застейкано, тим більше experience ви отримаєте. Також ми можемо тут запрошувати рефералів. За кожного ми отримаємо по п'ятсот поінтів. І той партнер, який під вас зареєструвався, отримує двісті п'ятдесят experience. Тому вигідно реєструватись по партнерській програмі що для вас, що для того, хто вас запрошує. Ну і тепер давайте перейдемо до того, як нам потрібно стейкати наші токени, тому що якщо на сайті ви будете натискати цю кнопку перейти на стейкінг, воно може просто не спрацьовувати, тому ви переходите на сам сайт, де ми стейкали наші токени. Ну, перш за все, нам, звичайно, потрібно токени Кібер, які ми можемо придбати на багатьох біржах. Ось тут ми можемо бачити весь цей список, він торгується на всіх топ-біржах, тому я думаю, з цим проблем не буде. Вивести сюди можна його в трьох мережах, це Ethereum, Optimism або B N B. Звичайно, я б радив вам використовувати Optimism, тому що це найдешевша мережа.
Тому просто переводити токени на свій гаманець MetaMask у мережі Optimism. Я думаю, з цим проблем ні в кого не виникне. Далі, звичайно, нам потрібно мати на гаманці Optimism трішки ефіріума для сплати комісії. Це, я також думаю, не потрібно вам пояснювати, як все це поповнюється. Далі нам потрібно перекинути наші токени з мережі O P в саму мережу Kyber. Тут все це робиться просто за допомогою Bridge. Тут обирайте Stake, тут Bridge, обирайте мережу, з якої перекидаєте. Тут у вас автоматично буде мережа Kyber, вона в гаманці у вас додасться автоматично, тому не потрібно нічого додати. Тут вводите суму, далі натискаєте Bridge to Kyber Mainnet і перекидаєте токен. Комісія тут сплачується близько десяти центів, тому небагато вам потрібно сюди закинути ефіріума. Я переважно перевожу зараз ефіріум з біржі O K X, так як там зараз невеликі мінімальні суми для виводу і також доволі низькі комісії. Ну, але ви, можливо, знаєте кращий спосіб, тому використовуйте, який вам зручно. Ну і після того, як ми перекинули, нам також знадобляться деякі кошти в ефіріумі для сплат комісії вже в самій мережі Kyber. В неї ми можемо закинути через офіційний брідж, але тут ми можемо перевести лише з ефіріума і самі розуміємо, що тут комісії дуже великі. Але ми можемо також закинути сюди більш дешевим способом ефіріум, це через сайт W L T O, як він там вірно називається. Як бачимо, тут ми можемо вже через Optimism перекинути відразу в мережу Kyber. Тобто ви відразу скидаєте якусь трішки більшу суму в ефіріумі на свій гаманець в мережу Optimism і потім вже перекидаєте через цей міст. Звичайно, вже комісію тут трішки треба буде сплачувати більше, тому хоча б п'ять, тому хоча б п'ять доларів переведіть на свій гаманець в мережі Optimism для того, щоб вам вистачило перекинути в мережу Kyber. Ну і після того, як ми все це зробили, ми знову повертаємося на сайт, переходимо в вкладку Staking, обираємо її, і тут в вкладці Staking ми вводимо суму, яку ми будемо стейкати. Звичайно, ви можете стейкати будь-яку суму, але я б радив, як я показував, що навіть зараховується завдання за те, що ми застейкали нуль один токена Kyber, тому я вважаю, не потрібно витрачати. Звичайно, якщо у вас є багато токенів, можете їх стейкати. Ну, але поки йде кампанія, можна закидати невеликими сумами. Наприклад, я ось зараз покажу вам, закину просто ще нуль один токена, ввели суму, далі натиснули стейк, тут підтвердили погодження з правилами і натискаємо стейк. Чекаємо, поки в нас йде транзакція, підписуємо все це в гаманці. Комісія, як бачите, тут взагалі нам показує нуль, але все одно якісь кошти на гаманці у вас повинні бути, тому що просто якщо буде нуль, у вас не пройде транзакція. Натискаємо підтвердити, чекаємо і, як бачимо, наша транзакція пройшла. І ось таким чином щодня закидаємо по нуль одному токену, переходимо на сайт з кампанією і підтверджуємо, що ми зробили мінт. Тобто наші дві основні активності тут залишаються, це стейк щодня і І щоденний чекін. Тобто, я думаю, дві хвилини на день можна виділити і затрати тут мінімальні. Але пам'ятайте, що ви, по-перше, якщо будете щодня стейкати, ви приймаєте участь в самій цій кампанії і плюс додатково в роздачі від CyberConnect на п'ятсот тисяч токенів Cyber. Тому, кому цікаво, переходимо, виконуємо і чекаємо на наші винагороди. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.